Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати справжні ідеальні суші вдома. І для цього нам потрібно рис круглий, листя норі, червона риба, оцет, цукор, авокадо та огірочок. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо п'ятсот грам рису та гарно кілька разів промиваємо його до чистого стану. Далі заливаємо холодну воду та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Тим часом беремо свіжий кунжут, висипаємо його на сковорідку та, постійно помішуючи на невеликому вогні, смажимо його до ось такого гарного золотистого кольору. Потрібно залишити його також охолонути. Тим часом готуємо заправку: три грами солі, п'ятдесят грам цукру та оцет. Якщо у вас оцет рисовий, беріть п'ятдесят мілілітрів. Якщо ж столовий, як у мене, беріть тридцять мілілітрів та двадцять мілілітрів води. Усе гарно нагріваємо на плиті до повного розчинення цукру. Кип'ятити не потрібно. Та відкладаємо в сторону. До настояного рису я вару п'ятсот п'ятдесят грам води та варю під кришкою до готовності. Коли рис готовий, накриваю кришкою та в сторонці від плити залишаю ще хвилин на п'ятнадцять. І далі нарізаю наші майбутні продукти для начинки. У мене це плавний сирок, рибка, авокадо, крабові палички та огірок. Тим часом рис настоявся, і тепер ми додаємо сюди нашу заправку. Нагадую, що рис та заправка повинні повністю охолонути. І тепер ось так все гарно вимішуємо. Ось так, не притискаючи наш рис, щоб він був розсипчастим. Далі плівкою гортаємо килимок для суші. Я беру трішки майонезу, змащую ним руки та сам коврик і вкладаємо листя норі жорсткою стороною догори. Тепер сюди ж нам потрібно викласти рис так, щоб було два сантиметри відступу згори та два сантиметри заходило вниз. Гарно викладаємо, притискаємо та перевертаємо. Якщо у вас рис десь залишився, можна його гарно підібрати і злегка притиснути зверху лист. Зробивши це, далі викладаємо вершковий сир. У мене ось такий зелені. Гарно його викладаємо на центр листа. Я люблю доволі щедро давати його, адже сир мені формує смак усього ролу. Тож викладаємо за допомогою ложок, я це роблю, і далі кладемо начинку. У першому випадку у мене буде рол Філадельфія. Тож викладаю вершковий плавлений сир, додаю сюди соломкою нарізаний огірочок та додаю шматочки авокадо.
І тепер, коли ми все гарно виклали, поступово починаємо скручувати. На кожному етапі обов'язково потрібно гарно ось так притискати, щоб у нас сформувався ось такий гарний стійкий рулет. Краї також обов'язково притискаємо та збираємо докупи. Якщо ви сумніваєтесь, що рол буде триматися гарно, повторіть ось це притискання ковриком ще кілька разів. І зверху нам залишилось викласти рибку. Рибку можете взяти нарізану, я нарізала сама. Тож гарно ось так щільно, ретельно викладаємо одну рибку попри одну. І далі нам залишиться тільки знову ковриком гарно притиснути усе, щоб тримало форму. Бачимо, ось так швидко, легко та просто у нас уже один рол готовий. Тож притискаємо, фіксуємо рибку і бачимо, ось такий гарний рол чудової форми, доволі великий, у нас вийшов. Перекладаю це на дошку та, відповідно, будемо формувати наступний рол. Повторяємо все те саме, викладаємо жорсткою стороною догори, далі викладаємо рис, так само формуючи відступ два сантиметри зверху та виступаючи внизу на два сантиметри. Звичайно ж, перевертаємо, поправляємо усі залишки рису і знову викладаємо. Я вам скажу, що в даному випадку ви можете формувати будь-які смаки, які вам до вподоби. Тобто ви можете використати перелік продуктів, які вам найбільше смакують. Ви можете замінити сир на будь-який інший вид. Ви можете додати сюди, наприклад, зелень будь-яку за бажанням. Ви можете додати сюди ще інші продукти. Тут політ фантазії безмежний. Далі в наступному ролі я буду використовувати всередину крабові палички. Вони у мене нарізані смужками. Також сюди до крабових паличок я буду додавати, знову ж таки, наш огірочок нарізаний соломкою та шматочки авокадо. І бачимо, наступний рол у нас фактично вже готовий. Залишиться тільки гарно скрутити його ось так ретельно. Нагадаю, не переживаємо лишній раз потиснути і сформувати його. Адже чим краще ми сформуємо рол, тим краще він буде нарізатись та тримати форму. Даний рол я щедро обмакую з усіх сторін у смажений кунжут. Далі я уже сформувала третій шматочок листя норі і знову викладаю сюди зверху наш крем-сир. Нагадаю, я брала зі зеленню. Але ви можете взяти будь-який, який у вас є, або який вам до смаку. І тепер формуємо третій смак. На сир я зверху викладаю шматочки червоної рибки. Далі до рибки я буду додавати, у нас зараз це є огірочок.
Я його додаю більше, ось так викладаю з однієї сторони та з другої. І зверху ще викладаю шматочки плавленого вершкового сиру. І знову формую на наш рол. Бачимо швидко, легко та просто. Головне не переживати, і після першого ролу у вас усе буде йти досить та досить швидко. Не забуваємо поправляти краї. І на середину нього я викладаю ось так смужкою кунжут. Ви можете, наприклад, нарізати смужками великими широкими огірочок та викласти зверху огірок. Усе, що вам підказує ваша фантазія. Беремо четвертий листочок норі, який я вже виклала на рис. Далі викладаємо на середину смужку з вершкового сиру. Тепер сюди ж викладаємо шматочки крабових паличок, які я нарізала на смужки. Сюди ж викладаємо плавлений вершковий сир, даємо шматочки огірочків і також сюди я додам авокадо. Дуже люблю, коли у ролах є авокадо. І бачимо, легко, швидко, просто. Виклали продукти та знову формуємо наш рол. Гарно притискаємо і стараємось максимально рівномірно його ось так розподілити. Сформований рол у нас зараз буде зверху ще з листочком норі. Тож, ось такою гладкою стороною догори, а не гладкою до середини. Знову все обгортаємо, притискаємо кілька разів, поправляємо краї і бачимо, ось такі чотири доволі великі роли у нас вийшло. Залишилось тільки нарізати. Перед нарізанням кожного шматочка обов'язково ніж змочуйте. Це дуже важливо, адже рис буде приліпати і не буде чітко гарно нарізатися. Ну і, звичайно ж, ніж повинен бути гострим. Тож таким чином нарізаємо усі наші роли на шматочки. Ну і дивимось. Ось така неймовірна смакота. Подивіться, яка велика кількість за кілька хвилин у нас з вами вийшла. Це дуже смачно і нічим абсолютно не поступається сушам, які ви купляєте. Ніжний вершковий кремовий сир, хрумкий огірочок, ніжне авокадо, яке тане в роті, та рибка – це просто ідеальне поєднання. І при тому правильно зварений рис. Це дуже та дуже смачно. Ну а зараз, як завжди, глянемо ближче, що ж у нас з вами вийшло. Подивіться, ось це, наприклад, останнє, яке ми формували з листям норі. Дивіться, чітка структура, рис, кожна крупинка окремо, гарно тримає форму, дуже смачний і при тому дуже багато начинки. Далі бачимо роли, які ми формували передостанній. Так само прекрасна структура, тримає форму, не розсипається і багато-багато начинки. Ну, не знаю, якими словами вам передати, адже це варто спробувати. Дуже смачний, вдалий рецепт суші вдома.
Тож, друзі, подаю я їх зазвичай з соєвим соусом та маринованим імбирем. За бажанням можна додати васабі. Це хто як любить. А я вам, друзі, нагадую, щоб ви не забували підписуватися на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, звичайно ж, залишайте свої коментарі. Я завжди рада вашому зворотньому зв'язку. А я вам, друзі, як завжди, бажаю смачного, готуйте, смакуйте, зберігайте собі даний рецепт та усього вам найкращого. До зустрічі!